Відтепер зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вже вступили у силу, та ви вже можете подивитися на них на сайті Верховної Ради. При цьому, наприклад, якщо ваші батьки або батьки вашої дружини, або ваша дружина є особою з інвалідністю першої або другої групи, то навіть якщо вас і призовуть на військову службу, то ви маєте право поки що звільнитися з цієї військової служби на підставі закону України про військовий обов'язок та військову службу. Крім того, ще не внесені зміни до правил перетину державного кордону, та ви можете спокійно виїжджати з країни та повертатися в країну без необхідності доказування відсутності осіб, які зобов'язані по закону утримати особу з інвалідністю. А сьогодні один з моїх клієнтів відписався про те, що він спокійно переїхав кордон і не було ніяких проблем із зауважень до нього зі сторони співробітників прикордонної служби. А якщо вам потрібна індивідуальна консультація, то ви можете звернутися до мене, я її можу вам надати.